Що ж таке толока? Таке гарне слово, яке зараз досить часто вживають. Толокою називають книгарні, різні заклади, освітні центри, ресторани, що завгодно.
У 19 столітті для українців це слово мало величезне значення. Це була загальна життєво важлива справа.
В українському селі толокою називали колективну взаємодію при виконанні важких і невідкладних робіт.
А важкої невідкладної праці в ті часи вистачало.
Також толокою називали вивезення деревини з лісу та роботи на жнивах.
І треба розуміти, що це була титанічна сезонна праця, яку наші прабабусі і прадідусі виконували постійно.
Варто зазначити, що ця традиція була широко розповсюджена серед сусідніх народів.
У наших сусідів толока називалась по-різному, наприклад, молдавська клака, болгарська меджія, гагаузька межи та інші.
Найчастіше толока була одноденною. В суботу чи неділю на неї запрошували все село або його частину. За звичаєм, селянин чи селянка, до яких приходили на толоку, зобов'язані були годувати толочан цілий день. Найчастіше на толоку збирались до людини, в якої трапилось якесь нещастя, наприклад, пожежа чи повінь, смерть господаря або якщо сім'я потрапила в скрутне матеріальне становище. Також збирались до покриток.
Після довгого цькування покритки всім селом, ті ж люди до неї приходили на толоку і всіляко допомагали їй з важкими роботами.
Також цілою громадою влаштовували толоку для загальних потреб, коли треба було відремонтувати чи побудувати церкву, міст, дороги та інше. Зараз я спостерігаю, коли слово «суботник» заміняють словом «толока». Можливо, і вас кликали на толоку поприбирати в сусідньому селі, урочищах чи лісах, допомогти якійсь літній жінці навести порядок на її ділянці. Тож толока – це прекрасне слово з чудовим значенням. Наші пра не залишались осторонь чужої біди. Власне, як і ми зараз, об'єднуючись навколо нашої спільної біди. Допомагати одне одному – це наша українська споконвічна риса. Я бажаю вам гарних новин і щоб у вас все було добре.